LEMFORDER. LEMFORDER є LEMFORDER.
Да, LEMFORDER, це, ну, може і поставив би, але ціни кусаються дуже. Може, якісь альтернативи там, щось.
Ну да, дорого. Доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку Жан. Вітаю вас на каналі AVDtrade. Є в Україні такий виробник LEMFORDER. Всі його прекрасно знають, всі на нього рівняються, він є взірцем в підвісці. Всі знають, що він постачає на конвейер, на О Е, в оригінальних упаковках пакуються його запчастини і так далі. Безумовно, це якісний виробник, нічого поганого про нього сказати не можна, але ми вирішили перевірити, чи є в нього достойні аналоги по якості. І, власне, скажімо так, поділили на декілька груп виробників. Є група преміум чи преміум мінус, до якої входять LEMFORDER, SIDEM, Meyle. Також можна віднести запчастини таких виробників, як ФАГ, Т Р В та інші. Є група так само, група, скажімо так, середній, середній плюс сегмент ціновий, в яку входять MOOG, Delphi, ASMETAL. Також можна віднести такі виробники Febi, Swag і багато інших. І є група, скажімо, там менш, можливо, відомих, хоча деякі відомі виробники, менш якісних виробників. Ми їх вирішили не показувати, тому що, скажімо так, про них є певна інформація не дуже хороша по якості. От, власне, сьогодні ми попробуємо розібратися в цьому, правда це чи ні. Ми взяли для прикладу шарову опору на Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять, розпакували, можна побачити комплектацію. У всіх виробників йдуть в комплекті болти, гайки. В деяких є пластикові ковпачки, в деяких немає. Я думаю, що це не принципово. В того ж SIDEM, наприклад, в даній позиції немає ковпачка, але є інші шарові опори, де він присутній. Це не так важливо. Візуально, якщо можна так сказати, от LEMFORDER, SIDEM, Meyle і ASMETAL, тут сам метал не пофарбований. Він, тут, ну, видно, що це обробка металу, скоріш за все, гальванічна обробка. Тобто він такого сірого кольору, десь світліший, десь темніший, але видно, що це оброблений метал. Скоріш за все, припускаю, що це гальванічна обробка. Якщо брати, наприклад, Delphi і MOOG, то тут пофарбований метал, тут сріблястий, сріблястий колір, тут чорний. І ось, наприклад, якщо брати теж з дешевших виробників, то вони теж всі пофарбовані. Це не, не говорить про там, те, що ця шарова опора не буде ходити, вона так само буде ходити, наприклад, але це говорить про якесь здешевлення технологічного процесу, десь, десь на чомусь зекономили. У всіх виробників є логотип на п'ятці шарової опори.
Е, В принципі, візуально вони всі зроблені непогано. Так, по, скажімо так, по обробці металу вони досить непогано зроблені, але нас більше цікавить, що ж всередині в шаровій опорі під пильником. Отже, ми зняли пильники, давайте подивимось, що там робиться під ними. LEMFORDER. Бачимо досить багато змазки молочного білого кольору, набито, є присутній відбійник пильника, ну, ніби все непогано. Пильник досить такий не сильно м'який, не сильно е, твердий. Е, SIDEM е, теж е, є пильник, е, відбійник пильника. Е, пильник плюс-мінус такий самий, як LEMFORDER по, по ну, пружності. Е, змазка чорного кольору, такого темного, чи вона молібденова, чи схожа на графітову, не знаю її складу, але в принципі досить непогано теж набита. Е, ну, якось так. Meyle. Змазки теж достатньо, набита навколо самого яблука кульового, але трошки, єдине, що неакуратно вона так нанесена. Ну, в принципі, теж її достатньо, є також присутній відбійник пильника. Так, MOOG. Це якщо брати з цієї категорії. MOOG. Також є змазка, ну не сказав би, що її прям дуже багато. Ну, в принципі, вона присутня. Навколо яблука теж вона ніби змащена. Е, Теж є е, відбійник пильника. Ну, пильник такий теж вроді непоганий. Е, ASMETAL. Ну, ASMETAL взагалі дуже гарно все запаковано з змазкою. Рівненько, гарненько, достатньо. Також є відбійник, такий у них білий пильничок. І Delphi, чи Delphi. Також є смазка, ну, теж десь, можливо, нерівномірно нанесена. Ну, в принципі, її достатньо, навколо яблука теж вона є, присутня, є також відбійник. Ну, так, вроді, теж візуально все зроблено непогано. Ще є категорія, скажімо так, дешевших виробників шарових опор. Вони, в принципі, відомі виробники, ну, ми вже не стали їх показувати, скажімо так. Ну, звернемо увагу на ці шарові опори. Ну, ось, наприклад, шарова, досить, ну, такого відомого виробника. Змазки досить непогано набито, але ось видно по кругу під пильником вже є корозія. Можливо, ця змазка, ну, якби не, не має властивостей антикорозійних.
Е, Ще один виробник, теж відносно відомий. А, і до речі, тут немає відбійника е, е, пильовика. Е, ще одна шарова опора, також тут немає відбійника пильовика. Е, і змазки, як ми бачимо, дуже-дуже мало. Тут є навколо е, самої шарової опори місця, де взагалі немає змазки. І також ось є фрагменти корозії під пильовиком. Тобто, можливо, теж ця змазка, вона, ну, скажімо так, не, не дуже, м'яко кажучи. Ось взагалі такий цікавий експонат, теж відносно відомий виробник такого середнього діапазону. Тут є відбійник, правда, але змазка схожа на пластилин. Вона повністю позасихала в деяких місцях і в пильнику взагалі потріскалася навіть. Тобто така змазка, вона, ну, нікуди не годиться просто. Тож, ми успішно порівняли різні виробники різних цінових категорій. Висновки ви можете зробити самі. Ну, в принципі, із цієї категорії, якщо враховувати, що LEMFORDER найдорожчий, це, ну, роздрібна ціна орієнтовно там більше тисячі гривень. Потім іде Meyle, SIDEM найдешевший. Враховуючи все вище сказане і все, що ви побачили, чи є сенс переплачувати більше при тій же якості? Нагадаю, що SIDEM, на SIDEM ми даємо гарантію два роки від автовиробника без обмеження пробігу. Що ж стосується цієї цінової категорії, враховуючи також те, що Delphi найдорожчий, MOOG слідуючий по ціні йде, ASMETAL значно дешевше, ніж ці виробники. Враховуючи все, що ви бачите, також е, можна задатися питанням, е, навіщо переплачувати, купуйте ASMETAL. Е, Про цих виробників ми не стали розказувати, що це за виробники, тому що, ну, все-таки нехай це залишиться на їх совісті, таке виробництво. Е, Отже, нагадую вам, що у нас дуже широкий асортимент деталей підвіски та рульового управління, зокрема таких брендів, як ASMETAL та SIDEM, на які ми даємо гарантію. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до нас на сайт. Також переглядайте наші відео. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей в нових відео.